Місто Долина на Івано-Франківщині вже кілька років учасник європейського проекту «Угода мерів». Шість років тому керівники міста взяли на себе зобов'язання скоротити використання газу мінімум на двадцять один відсоток. Таку ж кількість об'єктів міста перевести на альтернативні види опалення. Про результати роботи розповідає заступник мера.
Нами було проведено базовий кадастр викидів С О два на території міста, що базувалося на детальному аналізі всього енергетичного балансу нашої територіальної громади. У нас вже є певний прогрес, і він досить показовий, і це є те, що я сьогодні демонстрував колегам із Закарпаття, представникам міст, як мотивацію до того, яких результатів вони можуть досягти, підписавши угоду мерів і будучи активними її виконавцями.
За час проекту вдалося зекономити одну цілу три десятих мільйона гривень на використанні газу. У місті активно впроваджують газозаміщення шляхом утеплення будівель. Відтак більше тридцяти відсотків освітніх закладів, дев'яносто п'ять відсотків закладів медицини утеплено. Успішно триває робота з переходу на опалення деревообробними матеріалами, але на цьому не зупиняються. Цьогоріч знову стали учасниками гранту.
Долина на цьому конкурсі виграла грант на суму вісімсот тисяч євро і разом із співфінансуванням міського бюджету і коштами мешканців нашого міста загальна сума проекту буде становити один мільйон євро. Це є та е, сфера, в якій найважче зайти приватним інвестиціям, у якій неможливо виконати все силами тільки місцевого бюджету і де е, ховається найбільший потенціал економії.
На жаль, Україна вже зіткнулася з проблемою газу, відтак час економити настав. Учасники проекту поділилися із закарпатцями набутим досвідом. Проект працює в чотирьох напрямках. Зменшення використання викопних видів пального для житлових будинків, орендованих приміщень, бюджетних установ, міського транспорту і енерговиробництва.
Це діяльність на рівні міста від базового розуміння оцінки викидів, споживання енергії, розуміння бюджету, який місто витрачає на закупівлю енергії, територіальних координаторів, котрі організовують цю діяльність на рівні одної області, національного координатора, котрий виконує функцію посередника між містами і Європейською комісією, то це створення відділу енергоменеджменту, налагодження повного обліку енергоресурсів, аналізу споживання, аналізу критичного споживання надлишкового піків, котрі можна скоротити, і відповідно розробки плану дій сталого енергетичного розвитку на, на цій території.
Із проектом працюють одинадцять країн світу, дев'яносто одне місто в Україні. Виявили бажання взяти участь і Закарпатська Іршава, і Тячів. Керівники проекту кажуть, Закарпатська область з відмовою від централізованого опалення вже зробила крок уперед, але на цьому не варто зупинятися.
Це дає Закарпаттю дуже добрі шанси на, так, з точки зору безпеки теплопостачання, Але не дає економії в контексті кількості енергії, яку використовується.
Ну а власне міста, що виявили бажання економити, зобов'язуються скоротити від двадцяти до сорока відсотків викидів вуглекислого газу. В свою чергу Єврокомісія виділяє підписантам угоди чималу суму. На забезпечення такої економії цього року загалом виділили більше семи з половиною мільйонів євро.